Всіх вітаю на каналі. Я хочу вам донести знову інформацію, важливу інформацію, що зараз відбувається з Дональдом Трампом, як Дональд Трамп зараз навіть не то, що жаліє, а сам собі створив дуже великі проблеми, враховуючи, що він тільки почав свій другий термін президентства Сполучених Штатів Америки. І це все почне відбиватися і тільки ставати гірше для нього, та спілкування з партнерами, якими колись було легко спілкуватися, стане набагато складніше і можуть багато різних хороших партнерів відбитися від Сполучених Штатів Америки, і багато бізнесів постраждають. Самі, насамперед, самі американці постраждають. І тому, якщо ви не хочете пропускати оперативні та важливі новини, які зараз розгортаються щоденно, щогодинно, то прошу вас, не забудьте підтримати цей канал вашою підпискою, щоб ви не пропустили цікаву та важливу інформацію. Розумієте, Дональд Трамп, він думав, що він буде говорити, лякати і говорити все, що він хоче, радикально, як він це забажає, чи це буде комусь подобатись, чи ні. Він навіть сам не один раз сказав, що йому без різниці, що, що кому що подобається. Він на своїх соцмережах почав писати про те, що якщо той, хто захищає свою країну, то він є поверх закону. Він почав говорити про те, що в загальному він якийсь король в своїх соцмережах, що він вирішить всі проблеми. Він почав зв'язуватися з Ілоном Маском конкретно, і Ілон Маск насамперед зараз дуже близько працює з Дональдом Трампом, співпрацює з ним. І людям це трошки не подобається. Вони говорять, що Ілон Маск має дуже великий вплив на політику зараз Сполучених Штатів Америки, і він не повинен це мати, він просто є мільярдер, він не має ніякої політичної такої сили та політичного досвіду, але він дуже близько і, можна так сказати, навіть вирішує, що і як буде. І Дональд Трамп знову, знову погарячився, і сьогодні має бути хокейний матч між Канадою та Сполученими Штатами Америки. Фінал, вирішальна гра. Минула гра була дуже гаряча, канадці билися з американцями, бо вже всім накипіло, зараз напруга конкретна. І Дональд Трамп знову сказав до Джастина Трудо, звернувся та сказав: Джастин Трудо, ти є губернатор Канади, будь ласка, я тебе запрошую зі мною дивитися матч Канада-Сполучені Штати Америки. Тобто він далі продовжує знущатися і ображати Канаду, і він не очікував того, що Канада і канадці так сильно згуртуються. Те, що він за це не переживає, це точно, але то, що він зробив, і то, що він не очікував, що до такої степені канадці згуртуються, що до такої степені канадці почнуть бойкотувати товари та ще й не їздити в Сполучені Штати Америки, це створило для нього додаткові проблеми, бо тепер люди, які потенційно його підтримали, незадоволені, починають вже виходити на вулиці деякі, протестувати. Самі американці говорять деякі, що їм стидно за те, що Дональд Трамп так сказав і що винить Україну, що це просто Не входить ні в які рамки, і що як можна говорити взагалі з такими партнерами, як Росія, відкидаючи в той момент партнерів, які роками були Сполученими Штатами Америки, які далі хотіли бути, які завжди були стабільними та чесними лідерами і друзями. На даний момент Дональд Трамп створив собі дуже великі проблеми. Він об'єднав Канаду, він е, настроїв на себе всю Канаду і канадців майже. Він також е, погіршив собі стосунки з Мексикою, з європейськими країнами та насамперед е, думав, що всі зразу будуть його слухати і будуть його розуміти. Але побачив, що дуже сильний зараз йде відбивання. І відбивання від європейських лідерів, він і так на це був готовий і знав, що це буде коштувати. Але в самій Америці, в Сполучених Штатах Америки, він не був готовий на те, що люди будуть на нього, знаєте, давити більше і людям буде це не подобатися. І він перегнув просто вже палку абсолютно. Не можна е, наговорювати на Україну і не говорити взагалі нічого поганого про Росію, про Путіна, коли Росія теж винна і винна тут конкретно. І тут Дональд Трамп починає говорити зі своїми різними заявами, що він, якби був президентом знову, то би не була ця війна, що він це зробив, це зробив, коли зараз це взагалі не має ніякого сенсу і не повинно взагалі розгортатися. Зараз має бути суто чітка відповідь, щоб ця війна завершилася і мають поважати Україну і українські права. І тому е, Дональд Трамп повинен замість того, щоб ображати Україну і говорити про те, що Росія хоче чути, він повинен вирішити ту проблему так, як він обіцяв, завершити цю війну дипломатично, так як він це обіцяв, і створити коаліцію між трьома країнами і навпаки Росію дуже так не слухати і сказати Росії, щоб Росія забиралася з України і щоб перестали нарешті забирати Україну і говорити Україні і українцям, що їм робити на їхній землі. Зараз потрібно підтримувати один одного і потрібно це розуміти, що це як ніколи важливо. І те все, що Дональд Трамп зараз робить, воно дуже сильно починає повертатися боком проти нього в Конгресі, теж на нього не дуже задоволені, почали давити. Він собі створює, створює дуже таку, знаєте, поганий імідж зараз, тому що цей імідж, з яким йому треба буде ще майже чотири роки е, ходити, і йому треба буде ще налагоджувати стосунки. Але якщо американські бізнеси вже починають втрачати е, свої м, бізнеси, і якщо тарифи переходять, е, і інші країни, на які тарифи були покладені, будуть рухатися і займатися торгівлею навколо Сполучених Штатів Америки, то це може коштувати дуже багато для Сполучених Штатів Америки, і потенційно китайська економіка зараз розвивається.
Китай тому так тихо сидить, нічого не хоче дуже сильно починати, але теж робить і будує свою економіку. Якщо Сполучені Штати Америки будуть так послаблювати свою економіку, будуть втрачати своїх таких близьких друзів, партнерів, то Китай може виграти тільки з цього. І за пару років Дональд Трамп може зробити таке, що Америка просто втратить першу сходинку світу, світового рейтингу, і Китай стане першим в світі, те, що і Сполучені Штати не хотіли, щоб відбулося, і завжди працювали і продовжують працювати над цим. Тобто зараз це все якось виглядає дуже так, знаєте, некоректно і дуже прикро не висловлюватись по-іншому, бо, бо ми тут культурні з вами люди зібралися, але це болить і це виглядає так, що нас просто викинули і продали, і почали, знаєте, говорити тільки на Україну, ніби одні українці всьому винні, Україна така погана, Україна повинна погодитися, ніхто більше нічого не повинен робити, тільки одна Україна повинна просто забути про те, бо Україна, виявляється, проблема е, на цій планеті, і Україна може просто взяти все, що хочуть, а всі решта будуть вигравати і отримувати завжди те, що вони хочуть. Тому зараз Дональд Трамп конкретні має проблеми. Він не очікував такого великого об'єднання проти нього, і все буде роз, розгортатися і тільки йти е, в гіршу сторону для нього, тому що ніхто не підтримує на даний момент Росію і те, що Росія хоче зробити, і ті умови, які Росія ставить зараз Україні і Сполученим Штатам Америки, крім самих Сполучених Штатів Америки. Але нам потрібно, українцям, єднатись і розуміти, що американці є наші друзі, є наші союзники, і одна людина не може все це зіпсути. Тому зараз важливо, щоб світові лідери продовжили підтримувати Україну, щоб було, знаєте, дипломатичний вихід з цього. І зараз, як ніколи, важлива єдність, якої, на жаль, нас в українців деколи немає, бо ми постійно шукаємо в комусь когось винним. Але в кінцевому результаті зараз не є час для цього. Зараз є час для того, щоб розуміти, до якої степені ми дійшли, і рухатися тільки вперед, а не назад. Зараз буде все дуже цікаво, як все буде розгортатися, відбуватися, тому що після цих заяв багато чого змінилося і зміниться. І будемо надіятися, що в нас ще залишилися партнери на світовій арені. Будемо надіятися на те, що самий Конгрес в Америці не дасть багато чому, щоб сталося, і щоб не було так, щоб Україну повноцінно злили. Вам бажаю, друзі, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.